Відповідь на питання: якщо незаконна зупинка транспортного засобу, чи законна буде відмова водія від проходження огляду на стан сп'яніння? Відповідь від адвоката Андрія Ювченко. І так, поліція незаконно складає протокол за відмову від проходження огляду на стан наркотичного чи алкогольного сп'яніння. У подальшому складається за протокол за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративне правопорушення, якщо із матеріалів справи про адміністративне правопорушення не вбачається, що водій допустив будь-яке порушення правил дорожнього руху, за які його слід було зупинити, у зв'язку з чим всі наступні вимоги працівників поліції водій не зобов'язаний був виконувати, а всі складені процесуальні документи відносно нього не можуть бути належними та допустимими доказами. Важливо, зупинка водія поліцією для перевірки просто так не є законною, тому всі подальші вимоги поліції до нього, зокрема й проходження огляду на стан сп'яніння, водій виконувати не зобов'язаний. Такого висновку дійшов Чернівецький апеляційний суд, номер справи та посилання у коментарі. Це рішення погоджується з позицією Верховного суду України, теж у коментарі посилання на зазначене рішення. Але, окрім незаконної зупинки, що важливо, водій не перебував у стані сп'яніння, відеозаписи не містять відмову від проходження огляду, але навпаки, водій бажав пройти зазначений огляд. Також після складення протоколу водій самостійно пройшов такий огляд у лікаря. Ознаки, які були названі поліцейсь-, поліцейським, автоматично не було встановлено перевіркою. У водія відсутнє тремтіння пальців рук, далі поведінка адекватна, реакція на світло зіниць його працівники поліції не перевіряли, інші зафіксовані порушення. Висновки та епілог: провадження у справі закрито на підставі пункта першого статті двісті сорок сьомої КУпАП. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, поставте лайк, зробіть репост. Якщо цікаво, підпишіться на сторінку. Для отримання правової допомоги адвоката пишіть у Дірект. Адвокатське бюро Ювченко і партнери.